Зазвичай чомусь про ситуацію в Курській області останнім часом говорить тільки один персонаж, і цей персонаж зве себе Апті Алаудінов. Він знає все про всіх, що відбувається, де відбувається, як відбувається. Єдине питання, де він невідомо, тому що в Курській області я так розумію, його немає. Принаймні наші збройні сили його не знайшли. А звідки в нього така точна інформація, також ніхто не може сказати. Фашистське формування… на территорию Суджи. Что они делают? Они находят там детский дом. И вот в этом детском доме они сами селятся на первом этаже. Детей загоняют. Или не в этом детском, может быть, доме, но в здании в этом. Сами селятся на первом этаже. Детей и преподавателей загоняют на второй этаже. На второй этаж из них делают для себя щит. И точно такая же картина по всему периметру, где они зашли. Я действительно, к моему великому сожалению, Изначально, когда мы начали здесь работу, был уверен в том, что с этих участков все мирное население оно уже вышло. Но ну, сейчас начинаю разбираться и понимаю, что почти во всех населенных пунктах, почти во всех у нас остались, получается, по разному разное количество стариков, женщин, детей. А, ну получается так. Ну давайте как получается. Получается, что справжні зверства. Творяться на території Курської області. Збройні сили України заселяють дітей на другий поверх в приміщеннях, в зданнях, а самі селяться на першому поверсі. І через це Росія, здавалося б, не може бомбіть Курську область, але ні, може і робить це щодня. А, плюс, знову ж таки, до того всього, а, зараз є. Заклики, які ширяться території Росії, про те, що бомбіть треба більше, але не Донбас, 8 літ, а Курську область. Тому що треба стерти все це з лиця землі. Ну і власне в момент, коли такі звірства творяться на території Курської області, що робить Путін? Правильно їде в Баку. Перед нами керівник держави, в якій Творяться звірства. Він їде на якийсь собі овочевий завод, овочеву базу, подивитися, як там урожай яблук, чи зібрали, можливо, там персики, абрикоси, як з урожаєм, чи є все на господарстві. Можливо, треба допомогти якоюсь технікою, доставити ще пару кранів якихось потрібно раптом. Зверства творяться в його стране. Курська область залита. Кров'ю мирних мальчиків і девочек. А Путін в цей самий момент ходить по овощебазі. Ну, Виходить, що не такі вже і зверства, я так понимаю. Ну и снова ж таки про зверства давайте з вами поговоримо. Пропагандист BBC Стив Розенберг решила просить российских граждан просить их об отношении к ситуации в Курской области. Специально поехал чуть подальше от Москвы в город Алексин Тульской области. Но не услышал там ничего приятного для Лондона, и тем более Киева. Люди рассказали, что верят в российскую армию и президент. Победа будет за нами. Это Алексин. Город с 700 летней историей, расположенный примерно в 150 километрах от Москвы. И я приехал сюда, чтобы узнать, что думают люди о тяжелой ситуации, сложившейся в Курской области из-за украинского вторжения. Просто Очень переживаю. Может, и сам пошел убивать, но уже староваться, У нас, слава богу, каждый здесь. Пока. Ну, у нас в наших солдат верят, скажем так. Ну, так, то что що вони закончить своє діло. Закінчить своє діло. Ні, ну хорошо виходить. Тоже дивіться, так? Да? Е, ну от здавалося би, ще раз нагадаю, не хотілося б, але нагадаю: в Курській області, е, значить, українські націоналісти зайшли на територію Росії в глиб території Росії. Іноземний контингент знаходиться зараз на території Росії, але головне. В ефірах на «Росія-1», це те, що їм дуже сильно повезло з руководителем. Путін молодець. Путін хорошо працює. Хай йому хорошо добреється. Це найголовніше. Хай йому завжди подають свіжі яблучка на овощебазах. Ну тому що це насамперед. Все решта нікому не цікава. Поки Путін ходить на овощебазах, наші котики приносять гуманітарну допомогу мешканцям Курської області, які нікуди не евакуювалися. Тому що я нагадаю вам, що Росія... Не зверталась до України, щоб та надала гуманітарний коридор для виїзду мешканців Курської області. Тому їм дуже важко евакуюватися. По Поді поділіться. я поділю за світ собою. Да, щоб ми всім не розвозили, розвозили, розвозили. просто дайте там. Я вода, я в Ні, вам це все вам. Ви што Поділіться. Ви ж тут на вулиці знаєте хто і що не спасіба. Сейчас я побуваю позадушувати зі хлопчики, подожіть мої господи. Дай Бог вас здоров'я, хай вас Боженька береже. Да, все, просто... нормально. Вас да, береже. Все, все нормально. Да, Все хорошо, Все нормально. Да, все Ви, Ви звірства такі бачили? <реку> Ви такі звірства бачили в своєму житті? Мені цікаво. Ну, це ж як по-звірячому треба було пригощати а, мешканців Курської області консервами, щоб жінка дякувала і українською заговорила, Хай вас Бог береже хлопчик. Ну, це справжні звірства. Таких звірств ще ніхто і ніколи ніде не бачив на території Росії. Ви знаєте, мені здається, що саме за це мстяться материкова частина Росії, відірваній від материка, Бо я нагадаю, три понтони, три мости зараз в несправному стані. І понтонні переправи довго не живуть, тому що до них традиційно долітають українські дрони. Так, от мені здається, що саме за це мститься зараз. Материкова частина Росії за те, що Курська область раптом стала жити краще. Люди почали посміхатися на території Росії. Люди не посміхаються. У них рот не для цього зроблений. Вони не вміють розтягувати його в усмішці. Це не працює. У них відсутні м'язи, отут які підтягують їм трохи рот до вух, щоб вони посміхнулися. Вони не вміють. А тепер, виявляється, можуть, от дивіться. От за це вони ненавидять мешканців Курської області, які не евакуювалися, і за це пропонують їх накривати кавровими бомбардіровками, щоб вони отак от весело не посміхалися на всі свої зуби. Ну і знову ж таки ми повертаємося до того, що е, наші захисники приносять гуманітарну допомогу мешканцям Курщини, які е, виявилися відірваними від материкової частини Росії, і відповідно не мають можливості виїхати, тому що гуманітарних коридорів немає. А евакуюватися до е, сум. Ми їм поки що не пропонуємо. Сподіваюсь, не пропонуватимемо і надалі. Але тим не менше, наші захисники приносять. Гуманітарну допомогу їхні є, захисники роблять, що Правильно, марадьорять. Можливо, він думав, що це двері в суджу. Можливо, він думав, що це двері в Курську область. Можливо, він думав, що це двері в кабінет українських націоналістів. Я не знаю, що він собі думав, але здається, все набагато простіше. Він просто хотів отримати те, що знаходиться за цими самими дверима. А традиційно за цими самими дверима може знаходитися каса. Хто ж ставить такі? знаєте... Гарні добротні двері. Ну, хоч окулярами візьмемо, каже, я не знаю, для чого це нам треба буде, чи якась техніка там була. Візьмемо те, до чого можемо дотягнутися. Не знаю, степлер, калькулятор, все знадобиться в житті. Для чого? Та хто його знає, діти будуть гратися. Е, от ще якісь там маркери. Маємо, що маємо, каже. Вже чим раді? Що там Аптія Лаудіна, як в тебе справи? Як... Безчинства, які творяться у вас там в Курській області. Як тобі такі відеоролики, і, відповідно, що хочеш сказати стосовно своїх е, подопечних, Ну, поки вони ще наживі, але це недовго і не точно. Е, ну, і от поки е, славні мальчики е, питаються бороздити пространство всіх місних магазинів і збирають касу? А то в цей самий момент я вам нагадаю, у коня Путінського спитали. Кажуть, що ж там по переговорах, дивіться, ми нібито не відходимо з Донецької області, але ж ми якби і втратили контроль над Курською областю. То, може, якби треба шахір-махір зробити і просто поміняти області, віддати Україні українську, а назад забрати російську. Воно якби нібито так логічно виглядає, поки ми її в свою, знаєте, конституцію не внесли. Тому що завтра референдум проведемо і бабай, Курська область, а то Лавров каже, що Путін сказав, що все очень чітко. Теперь ни о каких мирных переговорах с этим режимом речи быть не может, судя по... Сути. Президент об этом очень четко сказал, что после того, как начались нападения на Курскую область, а даже не нападения, а вторжение на территорию Курской области, ни о каких переговорах речи быть не может. И еще президент сказал очень важную фразу, на которую я хотел бы обратить внимание, что мы, безусловно, дадим оценку этой ситуации чуть попозже. Просто вспомним цифры, потом... Кладемо їх в одну кубку і тоді вже точно зможемо оцінити цю ситуацію. Зараз дуже складно з оцінками, тому що, як виявилося, ніхто в нашому міністерстві не вміє рахувати. Захарова погано рахує, я теж не по Е, Розраховувати на Білаусова не варто Шайгу вже пішов. А Канашенка рахує, Ну, ми знаємо, як він рахує. Тому оценку ми обов'язково дамо, але трошки пізніше. Ну і тут питання, звісно, до Лаврова, тому що я чесно вам скажу, не чула від чого нічого від Путіна. Нічого про його бажання або не бажання вести перемовини з Україною. Остання позиція Путіна це була позиція про те, що. Він висував свої вимоги до того, що ми йдемо з усіх територій, які вони чомусь записали до своєї конституції. Маємо залишити за ними Херсонську, Запорізьку, Донецьку Луганську області цей сухопутний коридор до Крима. Відповідно про Крим взагалі ніхто нічого не говорить. Ну і от так вони собі бачать мирні перемовини з Україною. Це здається, останнє про що Путін колись говорив. Але здається, у Лаврова є якісь інсайди, і він каже, що президент точно сказав про те, що він не буде говорити з Україною. Появившись в вас... В последнее время слухи о неких скрытых контактах для подготовки переговоров по вопросам энергообъектов России и Украины при посредничестве Катара. Были еще слухи, что турецкие наши соседи планируют как-то попытаться попосредничать в сфере продовольственной безопасности. Но в контексте обеспечения свободы мореплавания в Черном море, сами понимаете, какая цель у подобного рода задумок может быть. Все это делается в развитии. Бюргенштокской конференции, на которой было решено создать три рабочие группы по энергетике, по продовольствию в связи с морской безопасностью и по гуманитарным вопросам, обмен пленными и так далее. Эти три рабочие группы созданы, готовятся их заседания, и кто бы что ни говорил о неких намеках на то, что Россию как-то туда будут привлекать, это все от лукавого, потому что, еще раз скажу, речь идет о неприемлемом для нас бюргенштокском процессе, который... Свят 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 від лукавого, то від лукавого, конечно. Ну, це де собі таке видано, щоб Росія десь до західних країн на конференцію поїхала, та і була присутня серед нормальних людей. Ми та її етикета не знаємо. Нас, якщо за стіл садять, то ми ж з ногами на нього вилазимо традиційно. Тому свят свят свят. Це все від лукавого, і там Росію і не пахне. И русским духом не смердить, как то кажуть. Але знову ж таки, Лавров каже про те, що Путін чітко сказав, що ніяких переговорів, а виявляється, що не все так чітко. На данном етапі, з учетом этого разговариваться не будем. То есть, если у него приложения, которые на 60% были сделаны, они не аннулированы. Нет, они не аннулированы, но на данный момент, конечно, просто совершенно было бы не кстати, какой-то переговорный процесс. Я не знаю. Зависит от ситуации в том числе на поле. Да на метаа на какому полі, на чийм полі, під чим контролем полі не важливо, я так розумію. Окей, тобто дивіться, яка історія. З однієї сторони, нібито а, ніяких мирних перемовин бути зараз не може. Але ну це не те, щоб взагалі ніяких мирних перемовин, а просто ну от прям. Мирних перемовин в тому розумінні, як ви думаєте, їх поки не може бути, тому що ну всі ті пропозиції, про які Путін казав, вони якби ну не те, щоб звернуті, вони якби просто відкладені в шухляду. І якщо завтра треба буде ту шухляду відкрити, то ми їх звісно звідти дістанемо. Але поки ми не можемо знайти ключ до тієї шухляди, кажуть, що він у Лаврова, а Лавров каже про те, що нібито Путін поки не хоче тих мирних перемовин. Ну якось приблизно так це це виглядає. Ну тому вони продовжують шукати шухляду ключ, яйцо волки, Голка в уткі утка на дереві. Ну і ви пам'ятаєте цю схему.